Спорт Одяг сорту Екстра, вага 12 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Зауважте, що вага 12 кг, тому ціна буде нижчою. Ось така перша у нас буде зіповочка. Наступна у нас буде, до речі, Adidas оригінал. Я думаю, ви і так зрозуміли. Ось така зіповочка. Флісова, теплесенька. Наступна у нас буде лосінки. Розмір есочка, такі звичайні, нічого лишнього. Далі ще одні лосіни. Ось такі, вони йдуть легесенькі. Розмір тут також есочка. Наступні у нас будуть ще одні лосіни. Ні, це вже у нас тут є спортивні штанішки. Дивіться, яка класна резиночка. Тут приблизно L розмір. Наступні у нас буде так, флісочка, так? Фліска. Ось така жіноча фліска. Всередині йде леопардик, тут розмір S. Наступні у нас будуть спортивні штанішки. Так, який тут розмір? Десь приблизно L. Ось такі широкі спортивні штанішки. Далі у нас буде лонгслівчик. Ось такий лонгслів. Тут десь приблизно розмір МКЛ. Наступна буде фліска. Ось така чоловіча. Тут приблизно також L розмір. Далі світшотик. Світшот в розмірі L ось такий. Всередині йде теплесенький на флісі. Наступний у нас буде так, світшотик 52 розмір, ось такий звичайний синенький. Наступний у нас буде ще один синій, ось такий жіночий, тут приблизно МКЛ розмір. Далі світшотик від Divider, ось такий жіночий, такий гарний пудровий колір. Далі дивимося, флісочка нам попалася. Тут десь приблизно L, XL розмір. Дивимося далі. Тут 12 кг спортивного одягу сорту екстра. Ось такі спортивні штанішки. Дивіться, який класний тут йде принт. Наступний у нас буде світшот. Ні, це у нас худі. Дивіться, ось таке класне худі. Великий розмір, приблизно XL. Далі у нас буде ось таке худі. Теплесеньке, іде всередині на теплесенькому флісі. Наступні будуть спортивні штанішки. Ось такі. Тут розмір у нас 36, 38, тобто есочка, емочка. Далі лосіни жіночі.
Ось такі кольорові яскраві лосінки, гарна резиночка. Єдине, що розмір не пише, приблизно десь L, XL. Наступні будуть у нас спортивні штанішки, ось такі чоловічі. Як бачите, розмір тут великий, приблизно L. Далі, вау, яка краса! Дивіться, не знаю, як вам передати матеріал, але він дуже крутий. Ось такі спортивні штанішки, тут десь приблизно М, L розмір. Дивимося далі. Далі у нас буде фліска жіноча. Ось така флісочка, тут десь приблизно М, L також розмір. Такий досить крупненький. Есмара нам попалася, розмір Емочка. Така теплесенька флісочка на замочку. Далі ще одна фліска у нас є. Ось така флісочка, ще одна. Тут розмір Емочка, Елічка. Далі світшотик. Ось такий укорочений світшот, розмір S. Далі у нас буде худі теплесеньке, ось таке. З принтом воно йде, всередині йде теплесенький фліс. Далі у нас буде ось таке білесеньке худі, звичайне. Ззаді виглядає ось так, з принтом. Гарне досить і таке тепленьке на флісі. Наступне у нас будуть штанішки. Ось такі штанішки. Це у нас жіночий розмір, приблизно L. Наступне у нас буде так, лонгслів, термобілизна, хто як називає. Ось такий лонгслів, тут десь приблизно також Елічка розмір. Дивимося далі. Далі нам попадаються у великому розмірі штани, пише 64, 66, ось такі штанішки у великому розмірі. І остання моделька у нас буде спортивних штанішок жіночих, розмір есочка, на більш високу дівчинку, як бачите. Все, ми розпакували з вами 12 кг спорту за ціною 8 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лотик, пишете нашому менеджеру та робите замовлення.